В Україні хочуть обмежити імпорт. Серед репресованих товарів – продукти, одяг, взуття, алкоголь. Їх українці можуть виробляти самі. За прогнозами, ринок очиститься від зарубіжного краму на третину. Експерти стверджують, що це стабілізує курс долара та дасть роботу місцевому бізнесу. А саме він наповнює бюджет, платить податки та зарплати. Проте проти нового мита президент. Його підтримала і прем'єр. Хоча ще в листопаді саме вони наполягали на ухваленні цього мита.
Останні 5 років – час розквіту для імпортерів. Українські уряди традиційно їхні надійні союзники. Далі усіх пішов кабінет Юлії Тимошенко. Торік було створено Раду імпортерів – офіційний лобійський орган при українській владі. Хоча в інших країн усе навпаки – підтримують експортерів. Результат 2008-го – торговельний дефіцит 18 мільярдів доларів. Настільки ми увезли більше товарів, ніж вивезли.
З однієї гривні імпортної продукції 70 копійок йде за кордон. Отже, торік Україна інвестувала в чужі економіки на 13 мільярдів доларів більше, аніж отримала натомість.
Імпорт убив традиційні українські галузі, кажуть експерти. Лежать харчова та легка промисловість. Те ж саме з аграрним виробництвом та переробкою. На прилавках дедалі більше привізного.
Большинство населения Украины сегодня питается аргентинским или польским мясом. Мы знаем о том, что там, да, петрушка и укроп в супермаркетах привезен из Израиля. Мы едим турецкие помидоры, едим испанские яблоки.
Уже і цукор почали завозити. Спеціалісти кажуть, влада грає на стороні іноземців проти власного виробника. Імпортний асортимент постійно розширюється.
Однозначно Міністерство економіки почало видавати ліцензії на завезення цукру з Білорусі, який виробляється з цукру сирцю з тростини, і до нас заводиться повним ходом, знижуючи тим самим наші ціни, наповнюючи наш ринок. З Європи поступає дуже багато цукрозамінників, які приміняються у виробництві напоїв і інших продуктів харчування.
Тішитися дешевим імпортним цукром не варто, кажуть експерти.
Сирець дешевий в переробці. З часом він знищує національного цукрозаводчика. Конкурентів не залишається. Ціни починають рости. Аби відновити галузь, потрібні роки і мільярди гривень дотацій.
Вітчизняним цукровикам і без імпорту живеться не солодко. Виробництво буряку постійно дорожчає, як і його переробка.
Обробка одного гектару буде коштувати 11 тисяч гривень проти 3 тисяч минулого року, які теж здавалися дорогими. Ми хапалися за голову, рвали чуби і кричали «караул». А тепер навіщо кричати? Ніхто не чує. Гендиректор Укрпромінвесту Олексій Порошенко.
Наслідки не забарилися. В останньому сезоні так і не запрацювали 40 цукрозаводів, 150 тисяч людей на вулиці.
Ще 100 років тому Україна – лідер з виробництва м'яса в Європі. Поголів'я 7 мільйонів свиней. У 1991-му – 20 мільйонів. Нині, як і на початку минулого століття, знову 8 мільйонів.
Зараз в Україні 11 порід свиней, 6 з них вітчизняні, 4 створені тут, в Полтавському інституті свинарства. Уже виводять нову, буде давати більше м'яса, для селян рентабельніша.
Нам треба так робити, щоб свинина проростала десь 600-800 грам в сутки. Це було б дуже хорошо, якщо порівняти з тим, що у нас по Україні зараз десь 340-360 грам.
Сьогодні українська свиня програє своїм заокеанським родичам. Ті ростуть значно швидше.
Та свинина вирощена інтенсивно, з інтенсивністю до 1000 грам суточного приросту, з приміненням різних біостимуляторів. Ця свинина, вона, скажімо, по нашому розумінню українському, качество має не таке, як би ми хотіли. І щоб ми не їли тих продуктів, які мають не хорошу якість і мають вплив на здоров'я людини, а їли наше українське, добре.
Здається, іншої думки в уряді. Торік, аби збити інфляцію, в Україну увезли 500 000 тонн дешевого м'яса. Його якість сумнівна. У холодильниках воно лежало кілька десятиліть.
Переробники, вони зацікавлені в тому, аби завозити сировину ззовні через те, що на переробку не завжди йде елітне м'ясо, ну не треба вирізку брати і перероблювати її на ковбасу. Вони закуповують там певні обрізки.
Дешеве південноамериканське м'ясо доконало українського виробника. У селах масово ріжуть худобу. На базарах порожні прилавки. Селяни не хочуть продавати товар за безцінь, кажуть на ірпінському ринку поблизу Києва.
На даний час, як ви бачите, полиці вже не ті, що були раніше пару років тому. Пару років тому все було повністю забите, люди ставали в чергу, записувались до нас, щоб торгувати м'ясом, молочною продукцією.
На цьому ринку торгували і мешканці Блиставиці. Колись в селі було понад 200 корів. Зараз ледве з десяток набереться. В Людмили Олексіївни з живності нині тільки пси та коти.
Череди дуже великі були. У нас нашої череди було 75 корів. Потім ще одна череда була теж 80 десь. І третя череда була теж десь отакої кількості, тому що було дуже багато. По дві корови держали. От. А зараз вже все.
Сусідка Антоніна Мирославівна теж була поважною господинею. Одночасно тримала до 10 свиней, та ще й поросят продавала. Нині хліви порожні.
Хіба ж на чужому ми ж не проживемо. Скільки можна його завозити, і наше це все занепадає так. Вже занепало, вже до такої степені, що вже нема вже куди. Вже навіть в селах, таких забитих селах, і то вже не держать.
За 20 кілометрів від Блиставиці на столичному ринку Наталія обходить ряди з харчами. Каже, теж зауважила, імпортних харчів побільшало.
Ну, звісно, виробника польського я обходжу стороною. Оці ошейки, копчені сала, м'ясо, окорока, я це все взагалі не купую. Стараюсь підтримувати свого виробника.
Киянки Леся та Юля також щойно з магазину. У пакетах зрази, вареники, хліб, кетчуп та олія. Зроблено в Києві, Донецьку, Миколаєві та Львові.
А ми вважаємо, що наші харчі самі кращі.
Тим більше, що експортна продукція зараз дуже дорога. Тому ми купуємо українські товари.
І ми взагалі підтримуємо наших виробників українських.
Хотілося б, щоб і легка промисловість теж виробляла якісь речі там, і обув, і одежу, і верхню.
А відстає зараз ще легка промисловість від харчової в якості?
Звісно, <laughs> звісно.
Дуже-дуже відстає, як на наш погляд.
Так.
Взагалі нічого немає.
У Наталії такий же клопіт. Імпортної одежі купувати не хоче, каже, якість погана. Вітчизняної майже немає. Обійшовши чималенький ринок, таки вдалося знайти куртку з українським ярликом.
Ну вот новая линия есть.
Це наш виробник?
Да, це наш.
Це де виробляють його?
Це ж я не знаю. Мені.
Мені. Ну ось, будь ласка, дуже гарний піджачок. Мені більш подобається, чим той, що в Турції виготовлений.
Вибагливий європейський споживач знає українську якість, кажуть на Закарпатті. Тут майже сотня цехів з пошиття одягу та взуття, кілька великих фабрик. Усі вони працюють на експорт.
Шиємо в основному, значить, на німецьких, англійських, французьких замовників, а також, значить, на одну шведську компанію. Стосовно того, значить, чому не працюємо на внутрішній ринок, то просто-напросто, значить, нема попиту. Значить, на таку кількість виробів, значить, ми би не змогли їх продати.
Колеги-трикотажники з Хмельницького виправляють закарпатця. Насправді попит є, але держава дала зелене світло низькоякісному китайському та турецькому товару.
Почали пропонувати трикотаж дешевий, з яким ми не змогли просто конкурувати. Вироби, які виготовляли ми, вони були і кращими по якості, але й дорожчими.
Державне сприяння імпорту – абсурд, обурюється лідер Української народної партії Юрій Костенко. Він автор закону про підтримку національного виробника. Та цього мало, каже депутат. Потрібна і добра воля людей, економічний патріотизм. Тому УНП розгорнула загальну кампанію «Купуй українське». Члени партії роз'яснюють людям, якщо товар зі штрих-кодом 482 можна сміливо купувати. Це наше.
Від сметани до стільця, від стільця до автомобіля, від автомобіля до українського судна і до українського супутника. Ось в такий спосіб треба розвивати тему «Купуй українське».
Філософія «Купуй українське», яке в кінцевому рахунку через поступлення коштів на рахунки українських підприємств приведе до «Купуй, до виробляй українське, захищай українське», і цю тему можна розвивати, як то кажуть, вічно.
В Українській народній партії проаналізували, аби відродити тваринництво, потрібно рік-два, легку промисловість – 3-4 роки, високу інтелектуальну технічну продукцію – 10 років.
В УНП кажуть, локомотивом української економіки може стати сільське господарство. Світ на порозі глобальної продовольчої кризи. Уже нині мільярду мешканців планети бракує харчів. Тож інвестиції в аграрний сектор першочергові. Але продавати землю не можна, наполягає керівник столичної управи Української народної партії Володимир Шовкошитний. Інакше її подерибанять, як і промисловість у 90-х.
Сільське господарство і переробна промисловість сільського господарства може стати нашою нафтою. Ну, не один шейх, не один емір не продає пустелю, в якій є нафта. Або пісок цієї пустелі, так? Він продає нафту. А якщо все нормально в нього із головою, а в них нормально, от, то вони продають перероблену нафту, світлі товари.
Українські землі вже нині передають іноземцям. Лівія отримала 250 тисяч гектарів в обмін на поставки нафти та газу. На черзі Єгипет і Саудівська Аравія. Австрія та Німеччина підтримують виробництво ріпаку, переробляють його у себе. За даними Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України.
Консервативні політики кажуть, це шлях у безвихідь. 2/3 продукції має вироблятися в країні. Завдання держави – регулювати економіку. З ними погоджуються науковці.
Сусідня Угорщина показала масовий захід транснаціональних корпорацій на територію країни, їх контроль над підприємствами не убезпечив цю країну від кризи. 10-мільйонна країна взяла позику на 25 мільярдів доларів. Нині у Міністерстві економіки Угорщини створений спеціальний підрозділ, який займається стратегією, який виділяє експортно орієнтовані виробництва, формує підтримку вітчизняного експорту. Виявляється, що без участі держави тут не обійтися. Валерій Геєць, директор Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України, «Дзеркало тижня», 7-13 березня 2008 року.
Юрій Костенко прогнозує, час дикого лібералізму минув. Необхідно запроваджувати консервативну модель економіки. Це дотації власному виробнику, протекціонізм на світових ринках, створення замкнутих циклів всередині країни.
Це ефективна національного типу економіка, яка здатна забезпечити потреби українським громадянам приблизно на 60-70% у готовій продукції. А відтак, такий тип економіки найменш вразливий від потрясінь зовнішніх, чи фінансова світова криза, чи енергетична криза, чи будь-яка інша криза.
Крім сільського господарства, хребтом оновленої української економіки має стати авіоніка, мікроелектроніка, машинобудування та автопром, кажуть фахівці. Ці галузі ще з радянських часів особливо сильні, але без державної підтримки їх не підняти. Натомість влада виношує інші плани, як загнати українських підприємців у ще більшу податкову яму. Проте наші бізнесмени кажуть, ці ініціативи корупційні, але від кризи не врятують.
Компанія «Оболонь» – єдиний виробник пива з вітчизняним капіталом, конкурент транснаціональних корпорацій. 75% продукції йде на експорт. Це живі гроші для економіки. «Оболонь» дає роботу майже 100 тисячам українців, як на своїх заводах, так і на селі. Це найбільше підприємство Києва. Тут виробляють десяту частину всієї продукції столиці. Але й такого велетня криза не оминула. Взяти кредити – проблема, а тут ще й міська влада з екстравагантними ідеями.
З 1 червня минулого року нам заблокували рух транспорту з 7 годин ранку до 8 годин вечора. Ми не можемо ні підвозити сировину, ні вивозити готову продукцію. Оце є турбота влади міської про національного виробника і найбільшого платника податків, і, я думаю, найбільшого роботодавця міста Києва.
Заважають бізнесу чи не у всіх регіонах, з'ясували активісти Української народної партії. Вони пікетують міські та обласні ради. Головна вимога – купувати товари в наших підприємців.
За рахунок держзакупівель ми витрачаємо колосальну суму державного бюджету – 300 мільярдів гривень. Це роботи, послуги, товари. І з року в рік кількість іноземних товарів у державних закупівлях зростала, а не зменшувалася.
Тернопільське підприємство «Інтеграл» єдине в Україні випускає джерела живлення для зв'язку – стаціонарного та мобільного. Його охоче купують за кордоном, тільки не у нас.
На підприємствах Укртелекому на сьогоднішній день дуже велика кількість працює китайського обладнання. Невже за державні кошти краще закупляти продукцію китайського виробництва, аніж підтримати своє виробництво?
Добрі новини для Ольги Колос є у Василя Бартківа. Він очолює департамент державних закупівель Міністерства оборони. До цього депутат Верховної Ради від Української народної партії. Пролобійований УНПістами закон про підтримку національного виробника передбачає: за бюджетні гроші тільки українське. Якщо ж такого товару в нас немає, тоді можна імпорт.
Формула дуже проста. Українські гроші, український товар. Тобто у 2008 році ми виконали забезпечення приблизно на мільярд гривень, не купивши жодним чином продукції, товарів, робіт та послуг іноземного походження або в іноземних компаніях.
Керівник Полтавщини, представник Української народної партії Валерій Асадчев планує забезпечити всі школи області місцевими продуктами. Вони екологічно чисті та дешеві, люди їм довіряють. Але зробити цього Асадчев не може. Виграти тендер під силу тільки великим, чужим компаніям. Корупційне законодавство дискримінує українського виробника.
Нас заставляють виходити на тендери. Значить, цей виробник на тендер не піде, бо він не буде платити ці гроші за тендер. Йому не те, що шкода, у нього просто нема цих грошей. І тому ми вимушені залучати якісь невідомі фірми з невідомих територій, з невідомою якістю і, до речі, не самою дешевою ціною.
Ще одна годівниця для хабарників – сірий імпорт. Його дахують корумповані митники і добивають місцевого виробника, кажуть фахівці.
Импорт, который был за эти все годы бесконтрольно, значит, контрабандно, серый импорт мы называем еще, заниженной мытной вартостью, реализация этой продукции шла полным ходом, без налогообложения, по сути дела, или с малым процентом налогообложения.
Торік українці виготовили 30 мільйонів пар взуття, ще 200 мільйонів завезли. Середня ціна однієї пари по декларації 2 долари, хоча насправді вони значно дорожчі. Підприємець сплачує менше мито і ділиться з митником. Це подвійний удар, як по національному виробнику, так і по бюджету.
За рівнем корупції Україна 134-та у світі в компанії з Пакистаном, Ліберією та Нікарагуа. Це дані міжнародної організації Transparency International. Олександр Слободян, заступник голови Української народної партії, керує гігантським підприємством. Але навіть він беззахисний перед корупцією.
Корупція роз'їдає суспільство, корупція роз'їдає державу. Це дуже заважає сьогодні працювати. Ми за останні роки побудували біля 5 заводів. І от уявіть собі, які труднощі нас чекали, і ще в нас є для того, щоб ввести ці заводи і підписати державні акти прийомки і зареєструвати ці підприємства. Тому що дуже багато погоджень, і кожна структура державна чи чиновник так чи іначе дивиться тобі в руку. Це не є нормальним явищем.
Лише наївний вірить, що корупцію можна побороти, каже Юрій Костенко. Але зменшити її масштаби цілком реально, інакше вона зжере державу. Для початку чиновник повинен боятися. Прийдуть і запитають, звідки гроші?
Ми внесли закон, який називається не лише декларування доходів. Вони відомі, бо заробітна плата в тебе відома, а от видатки твої. Виникає ж дуже парадоксальна ситуація. Чи народні депутати, чи державні чиновники, чи топ-політики виходять і кажуть, у мене заробітна плата, от згідно декларації така-то. А подивися, в нього один маєток, другий, подивися, в нього цілий парк шикарних, самих дорогих у світі автомобілів, подивися, в нього десь дача одна, друга, третя. Виникає питання, а за рахунок чого?
Рецепти порятунку української економіки не унікальні. В 30-ті роки минулого століття президент США Теодор Рузвельт прищемив хвоста хабарникам і втілив гасло «Купуй американське». Саме тоді Америка подолала кризу. Нині уже інший президент Барак Обама знову закликає купувати місцевий крам. Не чужий економічний патріотизм і Україні. В 30-х роках минулого століття галичани відмовилися купувати польську продукцію. Свій до свого по своє – таким був їхній принцип. Чи візьмемо ми з них приклад? Чи будемо дивитися на штрих-код товару? Від цього залежить, подолаємо кризу самі, чи заліземо в борги, які віддаватимуть наші онуки. Тому чекаємо.